You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrade.
Всім привіт! Виникла у мене нещодавно необхідність в такому от стільці драбині. Як ви розумієте, це стілець досить високий, на кшталт барного, але він може виконувати як функцію стільця, так і функцію драбини.
І так, я в курсі, що голова на відео обрізана, але ви обов'язково напишіть мені про це в коментарях, я з радістю почитаю. Як зароблю грошей, першим ділом найму оператора. Продовжимо відео, зупинилося на стільці.
Можна скористатися ним як і стільцем, тобто сісти посидіти, але досить таки високо. І можна скористатися як і драбиною, залізти на нього, дістати щось на верхній поличці, наприклад. Він досить таки стійкий. Не знаю, попадаю я в кадр чи ні. Сподіваюся, що попадаю. Ну, яблука рвати можна. Чесно кажучи, я не звик робити щось без нагальної потреби. І цей стілець не виключення. Ну, почав я його робити і зробив, тому що дійсно була в цьому потреба. Навіщо? Навіщо такий високий стілець мені потрібен? Справа в тому, що інколи мої батьки раз на тиждень їздять на ринок, на базар продавати продукцію. Ну, там, всіляку сільськогосподарську. Ну, взагалі їздять продавати молочну продукцію від корівок. І коли ти продаєш за прилавком, то, звісно, тобі є два варіанти. Або ти стоїш за прилавком, або ти сидиш десь там на низькому стільці, глибоко в підземеллі, тебе не бачать покупці, які підходять до прилавка. Ну і в цьому є проблема. А в мами вже хворі, ноги, їй важко стояти. Тому я вирішив зробити отакий от стілець, який допомагає на базарі продавати продукцію. Тобто ти сидиш нормально, комфортно, на ньому досить таки комфортно сидіти, я вам хочу сказати. Сідушка широка, сидиш комфортно, ноги я виміряв так, як на звичайному стільці, тобто от від підлоги від нижньої сходинки до сідушки така сама відстань, як на звичайному табуреті.
Ну, звичайно, якщо на підлогу ноги намагатися поставити, то нічого у вас не вийде. А на цю сходинку першу, то супер, якраз так, як треба, так як ви сидите на звичайній табуретці, але сидите вище. Ну і окрім цього, цей стілець ще має функцію складання. Ось, будь ласка, склав і поніс, куди тобі його треба. Приніс, поставив, розклав і все. Тут немає ніякої фіксації. Я спочатку, коли його робив, думав, що треба робити якусь фіксацію, ну, ніжок, щоб вони там, ну, думав, що буде роз'їжджатися, коли ти на нього сідаєш. Але нічого подібного не відбувається, все воно тримається, не треба тут фіксації ніякої. Якщо зробити, ну, по цьому принципу, як я зробив, то ніякої фіксації тут не потрібно. Все воно працює без фіксації. Стілець має дві сходинки. Причому, як я вже казав, нижня сходинка до стільниці – це звичайний табурет, висота звичайного табурета. Стілець, ці сходинки, вони вклеєні на клей і прикручені на саморізи. Я взагалі планував, що одна сходинка оця ось буде зніматися. Тобто не треба вам драбина, ви зняли цю сходинку і буде зручно сидіти. Але коли вже зробив сам цей стілець, то спробував на ньому сидіти. Ну, така от округла форма цих сходинок, вона дає можливість спокійнісінько собі ставити ногу на нижню сходинку і все. Тобто не потрібно тут зйомна сходинка. Причому, що я думаю, що, скоріш за все, мама б її загубила і на цьому все б закінчилося. А так вона стоїть і можна спокійно використовувати як драбину. Ніжки запиляні, тут запил і тут запил. Запил я вимірював, просто прикладаючи до сідушки. Ну, тобто приклав задню і передню ножку і запиляв під потрібний мені кут. Відмітив карандашем, відмітив олівцем і все. Що стосується оцих от планок, які з'єднують стілець, справа в тому, що вони несуть доволі таке функціональне навантаження. По-перше, вони надають жорсткості стільцю, а по-друге, вони не дають йому дужче роз'їжджатися, тому і не потрібна ніяка фіксація. Ця планка, вона просто далі не йде. У такому от положенні далі не йде. Як я її робив? Робив, розраховуючи, що тут на середину оцієї дошки, ну, приблизно, чесно кажучи, приблизно, я першу засверлив, спробував, щоб відкривалося, закривалося. Засверлював планку в такому от положенні, тобто стілець склав, тут приклав Цю планочку, засверлився тут і тут, засверлювався майже в самий низ і десь приблизно посередині оцієї от ніжки. Першу планку, ну а другу планку робив такою самою, як і першу. Знову ж таки засверлився вниз і засверлився посередині ніжки. Ще є тут упорна така от планка, на яку впирається сідушка, коли розкладається наш стілець. Ось, розклав стілець і уперлось воно. Саму сідушку я робив із трьох дошок, сота дошка, ну, 10 сантиметрів. Це сосна. Я спеціально сідушки всі в своїх таких от виробах, куди людина сідає, роблю із сосни, тому що сосна тепліша, ніж там ясень, дуб, а щільна деревина, вона холодніша. Тому роблю із сосни. Все інше зроблено з ясеня. Я зробив сідушку, прикрутив просто три дошки соснові і задекорував шкантами, щоб не видно було саморізів. Задня частина нашої драбини стільця зроблена наступним чином. В ніжках запиляно торцовкою. Ну, намагався зробити в пів дерева, але, чесно кажучи, був трошки промах. І виявилося, що це не пів дерева, а от в ніжках я запилявся глибше, але, в принципі, на погоду не впливає. Можливо, навіть міцніше вийшло. Тобто повинні бути ці планки в рівень ніжок, але зроблені трішки глибше, то нічого страшного. Коротше, запилявся ніби як в пів дерева. Оці ось поперечини і ця поперечина запиляна в півдерева. Коли я запилявся, я посадив знову ж таки це все на клей і притягнув саморізами. Після цього стілець уже стояв міцно. А в принципі, оця розкоса великого навантаження вже не грала, але я зробив і її. Ну, випиляв уже по місту, розмітив розкосу, випиляв і вставив. Ну, вона додала ще міцності стільцю. Ну, адже це стілець драбина, він міцний, повинен бути, тому так. З'єднання рухомі виконані просто на гвинтах. Ось гвинти. Були у мене, здається, на 10, ну, 100 мм гвинти, але вони були довгі на болтах. Болти були довгі, довелося їх обрізати. Ну, обрізав потрібно, та й все. Так що такий от стілець. З якою особливістю я стикнувся? Я спочатку засверлився сідушки, ну, от ці передні ножки, ближче до краю. Я вважав, що так він буде стійкішим, краще розкладатись там і так далі. Але виявилося, що такого робити не потрібно, що треба засвердлюватися ближче до середини. В такому випадку стілець нормально складається. Ну, от бачите, я засверлився, ну, ближче до середини. Можна навіть ще ближче засверлюватися.
Чим ближче до середини ви <laughs> засверлитеся, тим менше перепаду тут між передніми та задніми ніжками. Ну, в принципі, мене так, як воно є, влаштовує. Але близько до оцього переднього краю стільниці засверлюватися не потрібно, тому що тоді стілець не складеться, не розкладеться. Це тупіковий варіант. Треба от ближче до середини засверлюватися. Це мій перший стілець, я такого стільця ніколи до цього не робив. Ну, вважаю, що він... До речі, сходинки в цьому стільці також запилені, ну, випиляні пази під них і вставлені туди сходинки. Спочатку, як я його зібрав, то верхньої сходинки не було. Тобто вона повинна була витягуватись з цих пазів і вставлятись в пази. Ну, як я вже казав, спробував, зрозумів, що це зайве, і посадив її на клей, прикрутив на саморізи. Що стосується цих пазів, то вони також дають досить гарну жорсткість конструкції. І сходинки також тримають цю конструкцію. Ну, зроблено як в нормальній драбині, як воно повинно бути, сходинки повинні бути запилені так от в пази. Всі пази, які я тут робив і для сходинок, і для задньої частини стільця цих от планок, які тримають стілець, я виконував на торцовці. Ну, я покажу, як я робив, ставив там проставку дерев'яну, прикручував до торцовки і робив пази. Мені сподобалось доволі таки швидко, зручно, ефективно і точно. Що стосується розмірів стільця, замірюю, вам буде набагато легше, ніж мені. Щас я погукаю. Замірюю вам розміри стільця. Вам буде набагато легше, ніж мені його робити, якщо ви вирішите його робити, тому що я бачив його лише на картинці, візуально по ній робив і там досягав, підбирав розміри методом проб і помилок. А вам же я зараз все поміряю. Що стосується довжина передніх ножок 71,5, довжина задніх ножок 69,5. Ну, вони тут під різними кутами, і передні ніжки, вони під 15 градусів стоять нахилені, і задні ніжки стоять під 5 градусів нахилені. Я робив це спеціально, щоб конструкція була стійкіша. Якщо зробити їх прямо, задні ніжки, то можна баркицнутись назад. Так, далі. Довжина цих планок у нас 52 см. Задня планка розмір 37, поперечина 49, висота самого стільця Від підлоги 71,5. Від першої сходинки до сідушки 46 сантиметрів. Перша сходинка знаходиться на висоті 26 сантиметрів. Висота між сходинками 21,5 між першою та другою сантиметрів. Ну, отакий от стілець. Ніби все поміряв. Розміри самої сідушки 28,5 на 37,5. Ну, отаке от. Ну, розміри сідушки чому такі? Тому що в мене були такі дошки, такі розміри сідушки. Так що ось. Заокруглені сходинки робити, в принципі, обов'язково, якщо ви не хочете робити зйомну цю сходинку. Так що треба заокруглювати, тоді буде зручно сидіти на ньому. Ну, якось так. Тепер покажу, як я це все робив. Торцовочку свою експлуатую останнім часом по-справжньому. Зарізаю під кутами і відпилюю. Ну, коротше, задоволений я нею. Ну, вона не надто точна. Я думаю, що там, звісно, в мене фестулів не було, тому мені порівнювати ні з чим, але для моїх побутових цілей з головою. Зарізаю зараз ніжки моєї драбини, стільця драбини, можна так сказати, під 15 градусів, щоб вона була стійкіша. Задні ніжки я зарізав уже під 5 градусів, передні ніжки зарізаю під 15. Користуюся іноді лазером, який влаштований в торцовку. В принципі, по ньому орієнтуватися, щоб точно відрізати, не можна, але щоб побачити, чи сходяться градуси, наприклад, то доволі таки непогано, я скажу. Ну, така от планується конструкція. Тут площина за рахунок запилів, запиляно тонша планка, задня ніжка під 5 градусів, передня ніжка запилена під 15 градусів, ну, в різні сторони запилені. І вийшла така от конструкція, в принципі, доволі таки стійка. Доволі таки важко її перекинути, так що, ну, все нормально. Ось. Тепер робимо сідушку, механізм складання, перетягуємо. Ну, треба ще, звичайно, його пропустити через рейсмус, це все діло, вирівняти ці планки. Ну, а тоді можна вже пробувати щось збирати далі. Ну, таке от.
Треба врізати в оці стоєві деталі східці. Справа в тому, що якщо просто їх прикрутити, то вони будуть триматися не так міцно. Якщо пропиляти пази, ну, в оцих деталях, <clears throat> боковушках нашого стільця, то тоді східці будуть триматися міцно і взагалі вся конструкція буде набагато міцніша. Вибрав таку висоту від верху першої східці, щоб це було ну, комфортно сюди заходити, по-перше, а по-друге, комфортно сидіти. Ну, це приблизно як висота звичайного стільця. Ось. Розмітив відразу по двох наших заготовках. Тепер проставляю східцю, сходинку нашу сходинку і розмічаю товщину. Ось така от повинна бути товщина <clears throat> першої сходинки. В принципі, можна відразу і другу врізати. І ставлю розмітку, в яку сторону середина, де мені треба вибирати. І рейсмусом зараз відмічу, скільки треба вибрати. Так, готово. Тут відбиваю 15 градусів, як і по всій цій деталі запилювався. Роблю запили. Запили роблю торцовкою. Прикрутив ось сюди брусок, ну, щоб здвинути лінію пропилу. Якщо не здвинути, то до кінця ви не пропиляєте по розмітці. Ну, тобто горб отак от буде, ну, по диску, диск вже круглий. Треба здвинути заготовку сюди, щоб до кінця пропиляти. Ну, а потім уже пропилювати. Можна орієнтуватися досить таки класно і зручно. Ось товщина диску, тут же вже пропиляна канавка в жертвенній цій планці.
По цій ось пропилу орієнтуємося, підставляємо нашу заготовку і можна досить точно таки вибирати пази. Глибину обмежую, ось гвинт у мене. Це взагалі не стандартний гвинт, стандартний я викрутив, тут був стандартний гвинт для обмеження глибини, але я його викрутив, тому що він був короткий. Поставив свій, обмежив потрібну мені глибину, ну і можна пиляти. Виходить приблизно щось отаке, але це ще не все, тут ще треба доробляти. Зараз зачистимо після циркулярки пропили стамесочкою. Так, щоб нічого не робити, все одно не виходить. Циркуляркою я то повибирав пази, а стамескою доводиться, звісно, що все одно попрацювати. Ну, менше, звичайно. Розмічаю задні ніжки, стягнув їх струбциною, відмітив, де мені треба врізати поперечини. Такі поперечини буду врізати отак. На товщину поперечини, відповідно, запилююсь. Буду запилюватись, вірніше. Розмічаємося рейсмусом. Я обвів східцю, обвів сходинку. Я обвів сходинку, щоб випилювати. Обводив наступним чином. Зігнув лінійку, ну, під потрібний мені контур. Ну і обвів по лінійці. Важкувато було самому і тримати, і обводити, тому, в принципі, і не знімав.
Ну, але так, в принципі, вже обвів. А наступну сходинку обведу вже по цьому контуру. Запиляв також сходинки під 15 градусів, щоб оцей кут не стирчав драбині. Тому що, ну, в принципі, нікому він би і не заважав, але, ну, є така можливість, то я запиляв під 15 градусів, то тепер все добре. Обрізаю сходинку по розмітці і наступну також обріжу.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff.
Щоб в процесі експлуатації не порозкручувались мої гайки, використовую такий от фіксатор різьби. Ну, це я в китайців замовляв, ніби вони писали, що це роз'ємний, ну, тобто не дуже сильно фіксує. Там хто знав, взагалі червоний вважається нероз'ємний. Ну, що значить нероз'ємний? Феном нагрів, воно розкрутиться. Треба гріти, щоб розкрутилось. Ну, побачимо. Коротше, використовую хоч якийсь. З обох сторін підкладаю і з цієї сторони, і з іншої шайби. Ну і мажу фіксатором. Пляшка червона, а сам він синій. Ось. Просто до цього в мене був фіксатор з базара, так він був і сам синій, і пляшка синя.
I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. Hey, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff.
Щоб
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement.
Розкосину я профрезерував, стає вона таким от чином, доволі таки все зійшлося нормально. Ну, тут краї поскруглював, зафрезерував. Ну так. Ну, зараз засверлююсь і прикручую. Фарбую цю драбину стілець, хочу пофарбувати. Фарбувати планую отакою от штукою. Тут у мене трішки залишилося, я ліжко там скривав нею. Називається Ultra Wood Care продукт, деревозахисний продукт. Така от баночка Maxima. Ось. Maxima Ultra Wood Care продукт. Ну, написано, що воно запобігає псуванню дерева, створює захисний шар. Ну, коротше, лак з якимись добавками, щоб запобігти псуванню дереву. Ну, якщо вірити тому, що вони написали. А там хто знає. У мене тут його трішечки в баночці залишилося, то я покрию і хай ходить цей стілець. Сподіваюся, довго і щасливо. Якихось причин, щоб він ходив недовго і щасливо, особисто я не бачу, а там хто знає, як воно буде.